Курки в цьому маленькому містечку Великої Британії останні кілька тижнів наполегливо тренувалися. Вони готувалися до щорічних змагань, які вже давно стали доброю традицією для жителів Бонсала. Щоліта тут влаштовують курячі перегони. Основна умова для пернатих конкурсантів – відсутність кігтів на лапах. Головне правило – не клювати суперників.
Вся Велика Британія нині спостерігає за Олімпійськими іграми. Люди можуть брати участь у спортивних змаганнях. А чим курки гірші?
Щоправда, цього року, за словами організаторів, курки-бігуни показали поганий результат. Головний журі конкурсу відверто зізнався: це найгірший забіг в історії його суддівського досвіду.
Це найгірша команда курей, яку я бачив за 20 років своєї участі в журі цього змагання. Власникам цих птахів слід соромитися того, як виступили їхні улюбленці. Вони мають краще готувати курок до перегонів.
І все ж із переможцем визначилися. Це курка на прізвисько Брауні. Власниця птаха після змагань не на камеру зізналася, що воліє, аби її тварина була кращою з найгірших, аніж пленталася позаду лідерів.